Серед багатьох брендів, що представлені у Abrams, у мене є невеликий улюбленець, і це Vertx. Чому Vertx? Vertx не мають жодної речі, яка була б просто такою, просто штанами, просто рюкзаком, просто сумкою. І сьогодні ми поговоримо саме про рюкзачки. Рюкзачки в них бувають різні. Бувають і сумочки менші, бувають рюкзачки-слінги на одну лямку. Але сьогодні ми розглянемо, що можуть рюкзаки Vertx на прикладі найбільшого і найдорожчого хлопця з них. Знайомтесь, це Vertx Basecamp. І сьогодні ми будемо розбиратися, що він може. Отож, Vertx Basecamp – найбільший рюкзак сімейства Vertexів. І що ми тут маємо? По-перше, ми маємо жорстке дно з полімеру. Не проб'є, все тримає, удар буде тримати чудово. Далі, як я казав багато разів, Vertx – це не просто речі. Тому зовнішні кишені для всякої різної штуки вельми серйозної глибини. От, ми можемо співзмірити довжину. Давайте я зроблю, щоб було зрозуміліше. По довжині руки, висоту і глибину кишень. Туди спокійно стає пляшка або щось інше, що ми хочемо. Також дивимось на бічні клапани, і тут ми зустрічаємо, що? У нас є просто бічний клапан, здавалося б. А є бічний клапан з кишенею з іншого боку. Причому в кишені є ще дрібніші кишені для всякого дріб'язку і так далі. Відповідно, вони доволі глибокі. Туди можна запхати документи або що ми вважаємо за потрібне, об'єму вистачає. Далі, те, що нам здається візуально просто обличчям, скажімо так, лицевою частиною рюкзака, не є зовсім таким. Це називається beaver tail. І ця частина за рахунок правильного утримання дозволяє вам відкрити ось таку модульну поверхню. Хочемо, вплітаємо по класиці в MOLLE, хочемо, садимо на більш модульне велкро. Якщо хочемо носити більше речей, у beaver tail також розташовані оці дві стропи. Це два J-хука, які за потреби створюють нам площу для розширення. Вона може бути вельми об'ємною, місця нам вистачає, а до того кріпиться вона ось за ці бічні петлі, які спеціально для цього передбачені з двох сторін рюкзака. Що хочемо, те й закладаємо. Крім решти, на лицевій стороні, здавалося б, beaver tail, чого можна ще бажати, нас зустрічає ще одна кишеня з верхньої долі. Доволі об'ємна. Туди можна засадити багато цікавих дрібниць. Підвіса там не буде, але сама кишеня в об'ємі доволі таки величенька. Зовнішню долю поглянули, давайте ж дивитися, що у нас всередині. По-перше, обидва зіпери обладнані спеціальними петлями, які можна закріпити замок за потреби на наш розсуд. Зовнішній клапан одразу обладнаний модулем з MOLLE, якщо хочемо плітати, і тримачами на шок-корді, якщо хочемо щось затримати. Тут знаходиться Rapid Pull Tab, зараз ми до нього повернемося, я поясню навіщо. Мала кишеня і в суціль у нас пішло велкро поверхня, яку ми можемо моделювати абсолютно як нам заманеться. Ніша для носки ноутбука, петля кріплення гідратора. І, що цікаво, крім петлі, вона, звісно, вшита, а от ніша для ноутбука, наприклад, і петля – це зйомні елементи, які так само живуть на велкро. Ми можемо грати з ними, як нам заманеться. І докріплювати сюди знов-таки будь-які модулі, які ми захочемо. Окрім решти функціоналу, оця кишеня може бути використана для переноски гідратора, який фіксується в ній за рахунок хляста, утримується поверх ще одним хлястом і виводить шланг ось сюди. Для цього існує спеціальний отвір, він на велкро, однобічний, і лямки на плечах, аби утримувати це все докупи. Ми говорили про Rapid Pull Tab. Що це таке і навіщо це потрібно? Якщо ми дивимося на верхню долю, для того, щоб отримати швидкий доступ до неї, нам достатньо зробити лише розведення зіперів, дістати ось цю частинку, вона так характерно помічена такою тактильною вставочкою, звести зіпери до центру та закріпити її на відповідну велкро поверхню, що передбачена з зворотнього боку. Як тільки ми це зробимо, ми маємо миттєвий доступ до того, що знаходиться всередині. Як це реалізується? Дуже просто. Ми беремо рюкзак, хапаємось за петлю, притримуючи за ручку, і відкриваємо доступ до всього, що всередині. Миттєво, зручно і практично. Великий об'єм, жорстке дно і можливості до переносу техніки, якщо на те є нагальна потреба. Зручно закривається і має дуже зручний доступ. Також цю ручку можна використовувати для його перенесення як сумку, якщо ми цього хочемо. Воно слухається зручно, навіть під мої довгі пальці вистачає. Останнім відділом, який нас цікавить, є відділ перенесення зброї. Для того, щоб отримати для нього правильний доступ, нам потрібно відділити оці два фастекса. Вони знаходяться на плечових лямках. Просто відкинули. Тут нас зустрічає ось ця частина. Окрім того, що це анатомічна проставка для вашої спини, яка значно збільшує комфорт носки, дозволяє дихати вашій спині, вона ще слугує як тримач щита. Ось таким от чином. Тобто зараз ми відкриваємо збройовий відсік і зрозуміємо, на що нам це потрібно. Збройовий відсік відкривається через Rapid Access Tab, цю проставочку, яка тактильно читається дуже легко. Якщо не подобається на цьому зіпері, не проблема, вона зйомна, можна перекинути на інший. Ми відкриваємо основний збройовий відділ. І тут нас зустрічає ось така поверхня моля. Власне, це призначено для перенесення вашої одиниці, яка не тільки EDC. І об'єму тут вистачить на дуже багато цікавих речей. Ми можемо гратися ними, як нам заманеться. А в цій кишені вставляється балістика. Що в цю долю, що в цю долю. Таким чином формуючи фактично зростовий балістичний щит. Але ж ми не думаємо, що за такого функціонального навантаження він може бути тільки самим собою, правда? Зараз ми розглянемо трошки ширше, що він може за допомогою модифікацій, що доступні у нас в асортименті.
У наших відео часто можна почути про модульну поверхню Velcro. А чому ж вона модульна? Давайте розбиратися. Наразі у нас доступні модулі тих самих Vertx. Насправді вони замінні з будь-якою поверхнею Velcro. І для прикладу першими будуть петльові. Це ось така велика петля. Нам потрібно, зачепили там сюди, як хочемо, догори дрига, повернули сюди, на будь-яку частину Velcro, куди захотіли. Це у нас буде така велика петля. Наприклад, є ось такі середні петлі, також можна вчепити. Все вже тримається, в принципі, нічого з ним не станеться. І петля отака от дві середні і пачка малих, там під ручки або ще як адміністративно буде дуже зручно. Закріпили як хочемо, користуємося як хочемо. Для розуміння приблизних розмірів, ось вам середня петля, ось вам Gerber MP600. Ми просто беремо будь-який інструмент або що такого габариту. Пістолетні магазини теж, до речі, чудово стають. І, будь ласка, можемо закріпити до 4 одиниць в будь-якій точці. Якщо ми зараз приберемо ці два додаткових модулі, то ми можемо фактично гратися взагалі, як нам заманеться. Хочемо, можемо закріпити сюди. Хочемо, можемо закріпити на хвоста. Хочемо, можемо закріпити куди завгодно. І це і є модульність самого Velcro. Беремо будь-який модуль і кріпимо будь-яку точку. Розгляньмо решту модулів. Наступний модуль, про який ми поговоримо, це BEP-Strap. Чим цей модуль цікавий? Це ось така річ. Являє собою дуже просту конструкцію. Як бачимо, хляст для того, щоб її від'єднати, і точки кріплення об саме Velcro. Навіщо це нам потрібно, що ми можемо з цим робити? Ну, покажу на тому, що в нас є. Ми говорили нещодавно про ось цей SUCP Sling. Наприклад, на деяких кобурах або що бувають такі самі кліпси, ці металеві. Тут вони як ремені вважаються, але не тільки ремені. От для цього нам цей web strap і потрібен. Ми розділяємо web strap, проселяємо одну частину в кліпсу, ось таким чином. Беремо другу його частину і здійснюємо таку саму маніпуляцію, тільки в інший бік. Трошки, от, мабуть, так буде краще. Спершу закинути таким чином, потім ось таким. І фактично ми кріпимо що завгодно таким чином. У нас виходить стропа, що вчеплена за кріплення об велкро. Це стосується не тільки сумок, це стосується кобур або будь-якого аксесуара на кліпсі, яку ми хочемо так закріпити. Коли ми хочемо зняти, ми просто беремо за хляст і відділяємо одну частину. І маємо отакий от адаптер. Годиться для кобур і не лише для них. І якщо нам недостатньо модуля, який у нас іде в подарунок, ось такого, він десь отак от виглядатиме змонтованим, то ми можемо добрати додатковий модуль просто іншого кольору, такий самий. Це називається у нас Map Admin Double, подвійний адміністративний підсумок. Ми можемо туди вставити все, що нам заманеться. Тут у нас шоккорд, є моле, яке можна заплестись додатково, якщо ми хочемо. І з іншого боку він ще підкріплений кордурою для зручної роботи з молі, щоб воно не зачіплялося об велкро, коли ви щось кріпите. Річ корисна і помічна. Можна навіть запедулити туди щось типу магазину, десь ось таким от чином. В принципі, він звідси нікуди не дівається. Якщо нам здається, що цього замало, то просто беремо ще одну петлю, трошки більше підтягуємо, і кріплення стає ще впевненішим. Але мова йде не лише про магазини, в принципі, все, що ми вважаємо за доцільне, ми можемо туди встановити. Наступний модуль, який нас може зацікавити, називається MagLock. Це модуль для переносу магазинів. Візуально це виглядає ось так. Тобто у вас є магазин, ви регулюєте нижню стропою глибину натяга під сам магазин, будь то там 10, 20, там 30 набоїв, і фіксується поверху таким от хлястом, щоб він у вас не згубився нікуди. В принципі, можна затягнути таким чином, щоб він не випадав і сам. Але ковзання ніхто не відміняв, плюс різні положення, тому краще все-таки трошки запобіжничка поставити. Зворотній бік на велкро, тож куди хочемо, туди ми його і встановлюємо. Так, як хочемо, коли хочемо і так далі. Серед корисних модулів також існують модулі, які створюють собою площини молі. Наприклад, це от найбільший з них. Бувають менші, бувають на 3 малянки, 2 малянки в різних кольорах та розмірах. Єдине, що попереджаємо одразу, що так як вони кріпляться на велкро, ми рекомендуємо заплести аксесуари, які ви хочете, з них заздалегідь перед встановленням. Інакше велкро вам цього трошки не дасть. Наступний модуль – це покети, вони ж кишені. Їх існує два різновиди. У нас наразі є в асортименті ось такі малі, їх в комплекті йде дві. Ну, знов таки, як хочемо, так і граємось. Хочемо дві послідовно, от вам кишеня. Хочемо, перевертаємо так, хочемо, садимо на клапан, хочемо будь-яку іншу точку. З цим ми можемо гратися абсолютно, як нам заманеться. І до того існує одна велика large кишеня. Ось така. Вона являтиме собою більшу конструкцію. Тут буде дві такі роздільні кишеньки і розділювач по центру. Якщо нам потрібно дві роздільні кишені на одній площині, то ми кріпимо так, як я це щойно зробив. Якщо ні, тягнемо за центрального хвостика і отримуємо одну велику кишеню під те, що нам може заманутись туди вставити. Всі ці модулі доступні і в асортименті. Ну і, мабуть, найтакий відоміший модуль і найбільш продаваний модуль по Vertx – це, звісно, Їх кобура Tactigami для зброї різних розмірів. Вони існують в двох розмірах, менша і більша. Це от у нас, наприклад, більша. Тут у нас є навіть такий от запобіжник, який ставиться на вікно викидача. Така от полімерна частинка, яка доставляється, не даючи зброї рухатись у ній самовільно. Фіксується так само за велкро, дуже просто, на будь-яку велкро поверхню. Але за зусилля, яке необхідне стрільцю, щоб дістати своє знаряддя, вона дуже добре слухається. Один маленький ривок і іграшка у вас в руках. Найбільш продаваний модуль, найвідоміший, і ми окремо знімемо інструкцію з приводу того, як його збирати правильно. Здатність і модульність цієї речі дійсно вражає. Можливості на рівні, що відповідає його ціні. Так, цей варіант буде не дешевим, це, мабуть, найдорожчий з рюкзаків Vertx, що представлені у Abrams, але ми дуже рекомендуємо з ним познайомитись ближче. І ми запевняємо, що на довготривалому терміні експлуатації він вас не розчарує. Тож заходьте, попийте кави, оберіть свій. Можливо, ми вам покажемо щось нове, бо може він навіть більше, ніж я показав.